Дві людини поранені внаслідок російських обстрілів на Херсонщині. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, минулої доби російські війська завдавали ударів по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Під ворожим вогнем опинилися двадцять шість населених пунктів області та місто Херсон. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю очільника області. Доєднуємо до ефіру Олександра Прокудіна, голову Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, чи ведуть вогонь росіяни зараз, по яких населених пунктах і чи є загрози повітряних атак?
Так, ведуть, звичайно. Херсонщина – це регіон, який перебуває під щоденними ударами ворога. Е, найнебезпечніше ну, в громадах, що знаходяться вздовж річки Дніпро, адже туди прилітає з усього, від мінометів до авіації. Вчора через російські артилерійські удари по інженерному сорокарічний чоловік дістав вибухову травму та поранення предпліччя, йому надали медичну допомогу. Зараз він лікується амбулаторно. А також вчора до лікарні звернувся житель Камишан, який напередодні постраждав через російський обстріл. У нього вибухова травма і контузія. Сьогодні також люди потерпають від обстрілів. Зараз доставили людину до лікарні. Лікарі борються за його життя.
Пане Олександре, напередодні росіяни здійснили масовану повітряну атаку по всій Україні, майже цілили по енергооб'єктах у Херсонській області. Що потрапило під удар, що було зруйновано, що вдалося, можливо, вже з енергопостачання, електро, теплопостачання відновити?
Ну, Росія не припиняє атакувати. У нас кожен день атаки на енергетичну інфраструктуру, тому що дуже близько до лінії зіткнення. І ці об'єкти під постійним прицілом окупантів. На зараз ми вже навчилися разом з енергетиками відновлювати протягом доби всю енергетичну інфраструктуру. Зараз без світла знаходяться близько вісімсот абонентів в Херсоні, в районах Херсона, і понад тисячу в Камишанах і Благовіщенському, але зараз намагаємося відновити. На жаль, в деяких населених пунктах відновити світло не так просто, оскільки ворог завжди атакує з Б П Л А та артилерії саме енергетиків, що значно перешкоджає проведенню аварійно-рятувальних робіт. Щоб ви розуміли, на дев'ять вже ми маємо дев'ять загинувших енергетиків, дев'ять дістали поранення, і це постійно відбувається, тому ми бережемо енергетиків, тому що їх дуже мало вже.
І ми вдячні за їхню відвагу і за те, що вони лагодять під обстрілами енергосистему. Пане Олександре, а от е, якщо є такі райони, де, наприклад, і Херсону, і населені пункти, в яких вже немає можливості відновити електро, теплопостачання, чи передбачаєте ви евакуацію, можливо, в інші райони?
Звичайно, в тих районах вже давно оголошена обов'язкова евакуація. Це п'ятдесят населених пунктів, і в більшості з них немає вже і сімей з дітьми, залишаються поодинокі люди, які не хочуть виїжджати. А взагалі, попри складну таку безпекову ситуацію і постійні ворожі удари, зараз вісімдесят відсотків населених пунктів, це сто вісімдесят, підключені до електроенергії. То централізовано теплопостачання, воно наявне і було наявне в Херсоні. Зараз в місті працюють тридцять дві котельні з тридцяти п'яти, решта вимкнена через пошкодження. дев'ятсот двадцять будинків з теплом з дев'ятсот сімдесяти шести. Звичайно, що намагаємося і п'ятдесят шість цих підключити, і воно, вони будуть підключені. Соцсфера дев'яносто шість відсотків з теплом, лікарні сто відсотків. А по іншим населеним пунктам ми намагаємося забезпечувати опалювальними матеріалами. Зараз тридцять три тисячі сімей отримали і дрова, брикети або кошти на купівлю е, паливних матеріалів. І ця робота триває. Зараз е, е, переживаємо тяжкий час, але точно це подолаємо.
Останній тиждень, днів десять, найбільш обговорювана тема, інформація – це спроби росіян виходити на правий берег в районі островів, Антонівського мосту. Речник обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков нам пояснював, що це відбуваються такі спроби з листопада, але от реч, якби саме зараз набуло такого розголосу. Скажіть, чи вони намагаються, чи не полишають вони цих спроб і що відбувається, в якому напрямку вони намагаються просуватися?
А, да, ми спостерігаємо підвищення активності противника. Росіяни активізували маневри е, живою силою, технікою, е, посилили вогневий вплив з усього, е, і особливо, е, зокрема, от, через бомбардування керованими авіабомбами деякі е, шляхи і деякі населені пункти. Е, Ми розуміємо місця, де можуть десантні групи ворога бути висаджені, і сили оборони готові, готові до цього знищення. Вони не поодинокі кожен день. Є факти, коли вони висуваються і намагаються закріпитись на островах або на правий берег. Поки що жодної спроби не було успішною, вони всі знищені. Але у них таке завдання, їм командування ставить завдання, щоб вони захопили хоча б частинку правобережної Херсонщини і закріпились там.
Область намагається підтримувати, навіть не намагається, а підтримує Збройні сили України, підрозділи, які вас боронять. І от ви звітували про передачу комплексів управління дронами цьогоріч. Що плануєте у дві тисячі двадцять п'ятому передати нашим військовим і чи передбачені кошти на це?
Знаєте, наша область як одна із таких, що знає, куди витрачати кошти бюджету. Ми більше ніж третину наших коштів витрачаємо саме на допомогу армії. І в наступний рік буде не виняток, поки Україна не знищить Російську імперію повністю. Тому навіть сьогодні дев'ятсот еф пі ві дронів, близько п'ятдесяти дронів типу Mavic ми віддаємо війську. І так кожен день. Без цього ми розуміємо, що не виживе Україна, не виживе населення, яке живе на лінії зіткнення. Тому ми знаходили і будемо знаходити ще ширші можливості, щоб його поширювати і більше допомагати нашим військам.
Можу побажати тільки, щоб цих можливостей у вас було якомога більше. Пане Олександре, дякую за ваш час і за інформацію, яку ви нам розповіли. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.